Всім привіт! Мене звати Ксенія, і це влог. І зараз, напевно, всі подумали, що з твоєю мовою, що ти взагалі кажеш. Це є українська мова, я вирішила сьогодні казати вам та проводити цей влог на українській мові, тому що сьогодні День Незалежності моєї країни, і це мій такий жест поваги до моєї країни. Бо я вважаю, що кожен має право та кожен повинен кохати свою країну, щоб була якась єдність і солідарність. Деякі кажуть, що українська мова – це мова якихось селян. Я не вважаю це за правду, тому що це також мова якогось певного народу. І я вважаю, що я не повинна цього соромитись, бо я українка, і я також маю повне право казати вам на українській мові. Тим паче, що я ось роблю вам субтитри російською мовою. Друзі, я дуже не хочу, щоб в цьому відео, щоб в коментарях не було якихось політичних стосунків, якісь вирішення, якісь справ. Я дуже хочу, щоб ви просто подивились це, і я дуже хочу, щоб кожен кохав свою країну так, як кохаю її я. У мене є мрія вільно розмовляти моєю рідною мовою, адже моя, скажімо так, мова з народження це була російська, і зараз мені дуже складно розмовляти українською мовою, але я дуже хочу це навчитись робити, і це, як то кажуть, була б для мене якась певна практика. Ну що, поїхали зі мною у боулінг. Швидко показую, як я вдягнена. Це є кардиган з Reserved, це є вишиванка, традиційна кофта українського народу, зроблена Масіком Валерієм, це є джинси Stylevale та вінок. Це якась погана доріжка. Посередині воно йде прямо, а потім воно підскальзує. Я така людина, що зовсім не звикла програвати. А тут...
Це моє місто, Лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто.
Фух, я вже прийшла додому, ми посиділи в кафе Песто. Вибачте, що я там нічого не знімала, бо, чесно кажучи, я навіть забула, бо я була зайнята не тим, а їжею. Пока-пока.